Проводимо розслідування.
Шановна пані прокурор, я ж на вас же голос не повишаю, я вам просто кажу, що я був.
Е, Шановний пане, я вибачаю, що я вас переб'ю, е, але пані прокурор на вас е, голос не повишала.
Да.
Е,
Ну, дивіться.
Ми в своїй країні, ми на своїй землі. Що за що робити? Даже Путін не пом- не помішає мені випити спочатку кофе. Ідемо пити кофе. Ми вийшли через дорогу, я Міші показувала, там університет України, хто знає. Заходимо туди, е, п'ємо кофе. Поки ми пили кофе, в мене в руках вже були ключі від приміщення університету України. Я говорю, початок покладено. Ось ключі, ось приміщення. Мені його дали. Ось квартира через дорогу. Я тікати нікуди не собираюсь. Хто со мною? Всі со мною. Демократично проголосували. Ти йдеш, кажу, в аптеку, купляєш саме необхідне. Ти за каструлями, ти за сковородками. Я поїхав по- за продуктами, бо чувствую, що буде бой. Ну да, приходжу на Житомирська, там очередь кілометрові. Я сразу собі сказав, я ж не собі за хлібом стою. При всій повазі до цієї черги я пішов поза чергу, познайомився з директрисою і кажу, мені треба тридцять буханок хліба, там, ну, щоб і людей не... Через годину ми вже приготували п'ятдесят обідів. Ми просто поїхали по проспекту і почали годувати. Тобто ми хотіли дати ка пе де від себе, користь. Ну, не можу я воювати, у мене правосторонній параліч. Дівчата теж не могли дати. Але могли виїхати, і я міг виїхати. І була можливість виїхати, бо я був під, не під арештом. Я сказав, ні, я сюди тікати не буду. Потім ми почали з маленьких бутербродів, ми перейшли до великих тепловізорів. І це все за власні кошти. Ніхто карточки не виставляв. Ми перейшли на броніки, ми перейшли на автомобілі. Єдине, що я сказав, з першої години, коли ми це почали робити волонтерство, ми запускаємо гарячу лінію. Тому що людям треба кудись дзвонити. І це був жах просто, але ми на ній сиділи. І кожен наш крок має публікуватися в Фейсбуці. І коли мені кажуть, добро любить тишу, я не собираюся через год доказувати, а де ви були. Бо хто знає мене з першого дня війни, той скаже, я знаю, де Оскер був. Я знаю, чим він займався. Я бачила там чи бачив звіти, чеки, покупки, відправки. І це все за два місяці власних коштів, які в мене насобирались там мені на операцію. Ну, хрен з ним, думаю, може завтра і страни не буде. Но ми останемося і будемо за неї боротися. Так що потім прооперуюся. Ну все це витрачалось туди. Коли мені задають питання, е, а за що ви сьогодні живете, а за що я вчора волонтерив, я спрашиваю, кажу вас. А чого ви так не задаєте вопрос? Коли ви задасте перше питання, я вам відповім на друге питання. Тому і Руслан такий от агресивний, ми маємо право, мені кажуть, опять же ж таки, да хто тобі дав право нашого президента критикувати? А хто йому дав право мене переслідувати? Хто дав право ес бе у залітати в мій дом, розбивати мої лікарства на Бахмут, бить пацана, який з першого дня війни з Ніколаєва остався в Києві? Хто їм дав право нас із ним три часа держати з мішком на голові? Що ми вийшли, так у нас руки тряслись. Хто їм дав право мене бити?
Преследовать. Шмонать і угрожать мені, кинуть мене на передок і грохнуть. Грохалка, кажу, ще не виросла. Чотири шмона за час у Покровську. Викидали помідори, огурці. І після цього я не маю права їх назвати фашистами, да тільки потому не називаю, що це вже Росія, каже. Поэтому вони для мене штопані гандони. От казала женщина, вісімдесят год, женщина з Германії, каже, передай від мене штопані, именно штопані уточни. Так не можна сьогодні. Що я зробив? Я купив, я передав, я від себе забрав, оторвав. Я не спав, ми на полу спали по два часа. Ми не заслужили такого. Ми не заслужили, що мене... Е, вони хотіли викинути з вікна сімнадцятого етажа, Вова не дав. Техніку забрали. Е, спасибо, що котів не побили. Е, е, він тільки-тільки виплатив кредит, а там закази, там е, від воєнних письма, все. І люди подумали, що я упав на мороз. п'ятнадцять фейсбуків за год на, нафіг, напрочь знищено. Це співпраця з волонтерами. двадцять чотири тіктока, я в книгу рекорда Гіннеса вже можу войти. Слава Богу, Ютуб ще не тронули. Інстаграм за десять лет впервые у мене знесли напрочь. Знаєте хто? Українська правда. Я відкриваю Українську правду і читаю. Оскер Олексій, сорок один год, сволочь, кажу, мені тридцять вісім. Техническое образование, экономическое.